Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і розбираємо нашумілу статтю Reuters, яка прийшла в українських ЗМІ і в українських ютуберів під заголовками, що все вирішено, дата війни оголошена і насправді Путін забирає п'ять регіонів України. Але спочатку трошки ліричного відступу. Колись українці у своїх мемуарах напишуть про те, як вони пережили абсолютно всі способи Росії знищити нас як політичну націю. І дивна річ, поки світ боїться ядерних загроз, причому це дуже часто відбувається у тих країнах, яким ну ніяк не загрожує війна з Російською Федерацією, ти навіть стійко приймаєш той факт, що по місту Дніпру вперше пустили міжконтинентальну ракету.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять. По-другому не получится.
Хороші часи на Заході дали зрозуміти, що поки там немає таких кіношних героїв, як Джон Маклейн, які б могли з одного хука вирубити якогось терориста, який прагне знищити світ.
Yippee-ki-yay, motherfucker.
Натомість на політичну арену все частіше вилазять політики, які хочуть зателефонувати Путіну, тому що так вони рятують свій рейтинг і мріють про те, щоб бути канцлером удруге.
Україна тут, а Україна – це Європа. Die Ukraine ist hier und die Ukraine ist Europa. Herzlichen Glückwunsch und Slava Ukraini.
Коли Путін планував повномасштабну війну в Україні, то у нього було дві мети. Перша – це поділити світ за радянськими лекалами. Він спочатку планував його поділити на два, і тому, до речі, була оця зустріч із Джозефом Байденом в Женеві в дві тисячі двадцять першому році. А друга стратегічна мета – це розчинити у собі українців і видати потім себе, Росію, за таку слов'янську і християнську державу. Тому що з цим у них все погано, і як ми бачимо по статистиці, приросту, так би мовити, російських росіян там все стає менше. Коли ми аналізуємо повномасштабне вторгнення, то Путін і Кремль кілька разів ставили собі такі чіткі дати, коли вони повністю окупують Донбас. Але станом навіть на зараз, коли на Донбасі, скажімо так, все дуже негладко для українських військ, і ми там втратили, наприклад, Вугледар, не все одно ці цілі лишаються недосяжними. Тому Путіну доводиться вчергове витягувати свій головний козир і погрожувати світу ядерною загрозою.
Если страны НАТО введут свои войска на Украину для того, чтобы нанести России стратегическое поражение, то тогда и наступит тот самый момент, о котором Путин как-то сказал: зачем нам мир, если в нем не будет России?
І варто відзначити, коли дуже часто читаєш західну пресу, то воно робить.
Адже подекуди здається, що Захід просто хоче доживати у своїй цій своїй стагнації і впевненості, що лиш би не було війни.
Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Тож давайте тепер розбирати м, дуже так ретельно оцей нашумілий матеріал Reuters. Його дуже багато цитували у нас, тому давайте з'ясуємо, де ж там підводні камені, а де зерна правди. Автор матеріалу Гай Фолконбрідж. Це дядько доволі зрілого віку, я так розумію, що йому вже далеко за шістдесят, і в його біографії написано, що він чотирнадцять років працював у московському бюро цієї агенції. Але не варто автоматично записувати, що це, мовляв, такий московський агент, це може бути британська агентура на території Російської Федерації. Так от цей автор пише про контури мирної угоди, яка зараз обговорюється кулуарно. Зі старту автор дає такий лід. Володимир Путін відкритий для обговорення угоди про припинення вогню в Україні з Дональдом Трампом, але виключає будь-які територіальні поступки і наполягає на тому, що Київ відмовляється від амбіцій приєднатись до НАТО. Повідомили Reuters п'ять джерел, які знають про мислення Кремля. Тобто тут ми одразу фіксуємо, що у цьому матеріалі є певна упередженість, тому що автор вів бесіди із п'ятьма джерелами Кремля. Далі мені м- сподобалось одне дуже цікаве формулювання, яке звучить так. Москва контролює частину України розміром з американський штат Вірджинія і просувається найшвидшими темпами з перших днів вторгнення дві тисячі двадцять другого року. А це, до речі, дуже цікавий пасаж про те, як наші західні партнери, союзники сприймають нашу війну. Для них окуповані території – це десь таке, як карта Вірджинії на території Сполучених Штатів Америки. І тому логічно, що е, потім е, у публічний простір виходять такі спеціалісти, як Джейк Салліван, і кажуть, що дивіться, у нас є хороша спадщина, Україна ж встояла. Ну да, є окуповані території, але Україна встояла як незалежна держава. Тут також спочатку подається таке побажання Російської Федерації. Москва претендує на чотири регіони як на повністю в склад Росії, тому що, мовляв, всі ці території захищає ядерна парасолька країни. Теж дуже цікавий пасаж, але, як на мій смак, дещо загон про ядерну парасольку. Скоріше, це був меседж саме на західний світ. Далі вельми цікава інформація, тому що це перша така пропозиція по конкретному контуру мирної угоди. Росія також може бути відкритою для виведення з відносно невеликих ділянок території, яку вона контролює в Харківській та Миколаївських областях на півночі та півдні України, заявили двоє чиновників Кремля. Очевидно, що коли ми говоримо про Миколаївську область, то тут мова йде в першу чергу про Кінбурнську косу, яка нам дуже потрібна для вільного нашого судноплавства по Дніпру і далі в Чорне море. Далі теж досить цікаве, тому що співрозмовники британського агента-журналіста кажуть про таке. Путін заявив цього місяця, що будь-яка угода про припинення вогню повинна відображати реалії на місцях. Але він побоюється короткочасного перемир'я, яке дозволить Заходу лише переозброїти Україну. Якщо немає нейтралітету, важко уявити існування будь-яких добросусідських відносин між Росією та Україною, сказав Путін на дискусійній групі Валдай сьомого листопада. Це побоювання досить слушне, тому що фактично в унісон з цим матеріалом, наприклад, з'явилося дуже гарне повідомлення уряду Швеції про те, де урядовці цієї партнерської країни до України обіцяють спеціальне фінансування далекобійних ракет та дронів. А це серйозно, і Україні треба розвивати саме такі колаби. Далі Reuters описує, як саме Путін зараз намагається підняти ставки. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Путін визначив свої вступні умови для припинення війни. Україна повинна відмовитися від своїх амбіцій НАТО, вивести всі свої війська з території чотирьох українських регіонів, заявлених і в основному контрольованих Росією. Вивести усі війська і фактично подарувати Херсон і Запоріжжя. Ну, скажімо так, це досить нереалістична вимога Путіна, але тим не менше, от він поки висуває такі вимоги. Тут же кремлівські співрозмовники згадали, що Україна б могла от обмежити свої збройні сили і не обмежувати використання російської мови. Це, до речі, ще один дзвіночок для тих, хто до цього часу прикриває своє небажання перейти на українську і розповідає про те, що «а я не буду переходить, потому что вот русскоязычные в окопах воюють, поэтому я не хочу». Росія хоче протягнути свою російську мову як такий політичний важель тиску на Україну. А далі у цій статті присутня цитата дуже цікавого експерта із Росії, який давно живе і працює на території Сполучених Штатів Америки. Цитую: Дмитро Сімес, який емігрував до Сполучених Штатів з Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, є одним з найбільш пов'язаних експертів Росії з Америки. І він заявив, що угода про припинення вогню може бути укладена відносно швидко, щоб покласти край війні, яка вбила сотні тисяч солдатів і витіснила мільйони цивільних осіб. Отже, якщо ця особа емігрувала в сімдесятих, то це вже такий древній дідушка, який, очевидно, не просто так емігрував до США і може бути теж такою агентурою глибокого залягання. Що ж пише цей дідушка? Що неможливо укласти якусь широку угоду, яка б вирішувала і для Росії, і для України певні питання, тому що, цитую, велика угода, на мій погляд, її було б дуже важко досягти, оскільки позиції обох сторін дуже далеко одна від одної. Так от, Христина Зеленюк, українська журналістка, міжнародна оглядачка, знайшла дуже цікаву інформацію про цього експерта Сімаса. Мін'юст США пред'явив Сімасу і його дружині звинувачення в обході американських санкцій та відмиванні отриманих при цьому доходів в інтересах російського Первого каналу. Тобто автор статті Reuters поспілкувався з людиною, яка напряму пов'язана з поширенням проросійських наративів. Співрозмовники Reuters із кремлівського боку, які, як ми зрозуміли, і в Кремлі знаходяться, і на території Росії, і з Путіним працюють, і сидять, до речі, в США, і там просувають іншою рукою інтереси Росії. Отже, що вони пишуть про хотілки Путіна? Як же ж він хоче завершити цей етап російсько-української війни? На внутрішньому рівні Путін міг би продати угоду про припинення вогню, в якій Росія утримувала більшу територію Донецької, Луганської областей, Запоріжжя, Херсона як перемогу. І таким чином все це хочеться преподнести Путіну своїм рашистам як захист російськомовних на сході України і захист сухопутного цього коридору, який з'єднує Росію із Кримом. Далі важлива інформація, вона чи не вперше з'являється, про те, що майбутнє самого Криму у цих контурах мирної угоди воно не обговорюється. Чи однозначна це стаття? Абсолютно ні. Чи є тут корисні речі в цій статті? Так, наприклад, про а, те, що про Крим зараз не ведуться ніякі розмови, і про те, що, в принципі, Росія не проти віддати нам кілька територій в Миколаївській області і навіть на Харківщині. Але як же ставитись до таких статей і не кричати, що все, сливають Україну, злобні трампісти вже підписують мирну угоду з Російською Федерацією без участі України? Ну, найперше, такі статті треба уважно читати, виловлювати зерна правди і розуміти, що це перші злиті у ЗМІ рамки а, переговорів, які поки ведуться кулуарно. А що нам говорять ці рамки переговорні номер один, що у Росії, і вона це визнає, уже немає сил вести війну проти України так активно, як вона вела останні місяці. Другий момент. Путін остаточно вирішив, що він хоче померти як президент Росії на троні, і тому йому треба дуже красиво продати оце ес ве о своєму російському населенні. І так в хід ідуть оці історії про защитили Донбас, защитили русскоязычных людей, пробили сухопутний коридор к Криму, і все одно вони теж будуть говорити, що дивіться, Крим же наш, ми ж Крим теж защитили від злобного НАТО. Ця стаття і тире переговорна рамка номер один дає нам розуміння, а, а як тепер Україна буде ставитись до питання Криму. І тут, до речі, абсолютно лягає на цю статтю недавня розмова пана президента нашого Зеленського в інтерв'ю Fox News. І от в цьому інтерв'ю виданні республіканців і Дональда Трампа Зеленський фактично подав знак, що він не проти відкласти питання Криму на потім. Цитую, що було сказано Зеленським у цьому інтерв'ю Fox News. Я вже говорив про те, що ми готові повернути Крим дипломатичним шляхом. Ми не можемо втрачати десятки тисяч наших людей, щоб вони загинули заради того, щоб Крим повернувся. Ми розуміємо, що Крим можна повернути дипломатичним шляхом. І головний висновок, коли ти уважно читаєш подібні матеріали, без оцих криків, хайпів, істерик, що нас всі зливають, а ми такі нічого не вирішуємо. Такі матеріали дуже чітко фіксують, що перші торги вже почалися, і для того, щоб у Путіна були кращі стартові можливості, він щоденно лякає українців як не ракетами, як не шахедами, то різноманітними ІПСО. Причому іншою рукою Росія тримає Захід на такому ядерному адреналіні. Бахне, не бахне, буде ядерний удар, не буде. Що ж показують отакі статті і перші переговорні рамки для України? Що очевидно, після завершення нинішнього етапу війни, коли Україна сяде за стіл переговорів, ми, на жаль, втратимо певні території. Але коли наші українські можновладці вирішать уже там остаточно візувати цей документ, дуже важливо не вписувати туди політичні вимоги. Треба не дати на майбутнє жодної можливості Російської Федерації контролювати нашу політику, нашу економіку і нашу гуманітарну сферу. Ну і, безумовно, ніде в жодному документі, публічному, непублічному, не варто визнавати якісь окуповані нині Росією території російськими навсігда. Тому що, давайте скажемо чесно, Путін колись помре на кріслі президента, десь там, може, мордою в, в своїх стеклинах на коврі, але тим не менше українська земля лишиться нам. Ну і наостанок, багатьох тригернув цей момент про те, що все, Захід веде розмови про те, що нас не будуть брати в НАТО. Давайте скажемо чесно, поки у нас немає офіційного запрошення, є така досить оптічна обіцянка, що колись Україна доєднається до НАТО, але тим не менше треба користуватися тими можливостями, які зараз є. І коли зараз країни Європи все частіше говорять про те, що треба більше витрачати на оборону, треба створювати колаби, треба думати про утворення європейського НАТО, то тут Україна зі своїм безцінним бойовим досвідом має бути першим експертом, який буде давати поради всім французам, всім німцям, всім британцям, як правильно боротися, коли на тебе суне вісь зла. Наш найбільший актив у цьому плані – наша досвідчена українська армія. І цим треба дуже активно користуватися уже зараз, до того моменту, коли щось ми підписали з Російською Федерацією.
Всім дякую за увагу. Це був розбір нашумілої статті Reuters і тих перших контурів мирної угоди, яку зараз вже обговорюють кулуарно якісь українські представники, російські, як ми бачимо, західні. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю угоду, які пункти вам сподобалися і де ви міг, могли піти на певний компроміс. Також попрошу підписатися на канал Шоубісики, поставити лайк цьому відео, написати коментар, і якщо у вас є змога ставати нашим спонсором та патреоном, будемо дуже вдячні, тому що саме так ви дозволяєте розвивати незалежну журналістику і альтернативу єдиному телемарафону.